А вас називають призраком, вас хочуть вбити. Ну і десь через 2 дні мені командир дає перехват і каже: дивись, ти знаменитість. Я кажу, чому я знаменитість? Я ж такий самий, як всі. Він каже, ні, тебе вже навіть росіяни знають, шукають, хочуть тебе вбити. Так що дивися, каже, там не попадайся.
Його позивний Федір, деякі кличуть Трофимович. Він справжній патріот своєї батьківщини. Довгий час був водієм в пожежній частині, але минулого року рішуче вирішив йти воювати. 28 лютого 2022-го добровольцем записався на службу. Зізнається, хотів до механізованих військ, але його відправили до Одеської морської піхоти. Сталося це 2 березня.
У нас була підготовка десь в середньому коло 3-4 неділь. Ну і так як невідкладні дії були, наша бригада знаходилась під Миколаєвом, противник був вже практично під містом, багато було погиблих і командування вирішило нас відправити туди на посилення. Тобто ми там десь 10 днів відстоювали Миколаїв. Відповідно, загроза була з сторони Зміїного острова на Басарабії. Теж командування вирішило, що морська піхота повинна захистити Одеську область. І нас було перекинуто туди, де ми провели десь порядка 4 місяців.
Там захисник бачив усім відомий «руський корабль» і його знищення. Крейсер «Москва» пішов на дно.
Потопили їх прямо в морі.
Розповідає, завжди намагався виконувати завдання так, як того вимагають командири. Цим самим заробив авторитет серед побратимів.
Дослужився до того, що мене призначили техніком роти. Я був водієм БМП, виїжджав на бойові позиції, ну, виконував завдання командирів, тобто все сказати не можу, самі розумієте, це війна.
Федір пригадує страшні моменти, коли його у складі батальйону відправили у найгарячіші бойові точки. Каже, позиції тримали мужньо, навіть під час сильних штурмувань. У цивільному житті багато речей нагадує про пережите. Навіть місце, де з ним спілкуємось, має для чоловіка свої асоціації. У схожому будинку на фронті переховувались окупанти разом із українськими полоненими. Зайшовши в те підвальне приміщення, Федору разом із побратимами вдалося звільнити полонених і дізнатись інформацію про окупантів.
Благодаря нашим хлопцям бойовим вибили їх звідти, і оказалося, що там в плену сидів хлопчик 72-ї бригади, вже безвісті пропавший, ніхто не знав, де він дівся, а він, оказується, в них в плену. Настільки він був охлут, такий сколений, що він навіть не міг говорити. Він коли наших побачив, він почав говорити з того страху навіть по-англійськи. Ну це біда, це жах, це треба побачити.
Цим полоненим виявився Олексій Гордєєв, саме той, який пролежав у підвалі серед вбитих та поранених товаришів 42 дні.
Він казав, там один якийсь пленний здався русський, я його, правда, не бачив. Каже, не дуже над ним, типу, його там тероризуєте, бо він мені деколи давав печенька з'їсти. То представте, людина місяць сиділа без світла, без нічого. І він так виходив, що ну, ми його несли, він легенький був зовсім.
І давали йому спеціально пити йому антифріз. Ви можете розуміти, що в нього там всередині робиться.
Чоловік зізнається, в його підрозділі були сильні бійці, з якими не страшно йти проти ворога. Зараз захисник на лікуванні, отримав поранення.
Ті спеціальні осколки вони роблять, щоб вивести наш бойовий склад, щоб були не бойові люди. Тобто їм не вигідно мене вбивати, їм вигідніше мене знищити як солдата. Тобто зробити мені таке поранення, щоб я не міг воювати.
У чоловіка є велика мотивація у боротьбі за волю.
Людина, яка виїжджає за кордон і думає там жити, вона потеряла все. Тобто людина, яка не має батьківщини, вона без нічого. Тільки діти або правнуки, в них буде батьківщина і ту країну, яку ти вибереш. Я родився в Україні, я виріс в ній, мені Україна дала все, руки, ноги. Я погано, добре, я жив в цій державі, я жив тим життям, я щасливий, що я прожив таке життя.
Ще один стимул – його діти і бажання захистити українок від втрат. Тому каже, хто може, має боротися за правду і справедливість.